Добрий день. Вирішили сьогодні заїхати на часник подивитися, що це в нас робить. Бачите, наш чесничок починає вже жовтіти. Ще вам хочу сказати, хто хоче замовляти наш чесничок, ми вже приймаємо замовлення, записуємо. Так що дзвоніть, пишіть, кому цікаво наш продукт, наш чесничок. Чекаємо на ваші дзвінки. Ми його прийшли, сьогодні вон підкопали один, то у нас десь чотири і вісім десь. Головка, головка щастя наливає. Ми таку середню, бачите, взяли, не саму крупнішу стебло. Часник наливається, то що у нас нема дощів трохи, то погано, але що ніби на завтра малюють. Зараз би ті дощики не помішали, ще поки ще. Його би треба було скорше, десь на десять днів, десь в середині червня, то все було би чудово. Але нічого не зробимо. Чекаємо дощику, що завтра малюють. Та вирішили зайти, подивитися. Бачите, чесник. Є різні є. Грубша, тонша, ну, стебло. Сонце трошки не здало передає. Але в середньому ножки грубші. Такі середні. Так що йдемо зараз відпочивати. Приїхали з роботи. Та й, та й такі то справи. Йдемо ще до нашої фасольки сьогодні поїдемося, подивимося, що там все робить у нас в полі далі. Біля, бо біля хати вже фасолька файна, набирає масу. Так що такі справи.